Борщ, вареники, сало та безліч інших українських національних страв представили господині чи не з усього Борщівського району, аби наготувати гостей свята. Господиня села Королівка взяла участь у фестивалі вдруге. Зізнається, наготувала багато страв, які розмели за лічені хвилини.
У нас сьогодні були борщ, у нас був смачний, гречаники були, е, сало домашнє, канапки з салом, сиром.
Неля разом із помічницею сестрою Тетяною приготували сорок літрів українського борщу і поділились з нами власним рецептом.
Знаєте, береш пів кілограма щастя, двадцять п'ять кілограмів любові, дуже е, корисні продукти, які мають бути в борщеві.
Так.
Це все змішуєте, варите час, який він має бути, і смакуєте з любов'ю.
Куштували страви як дорослі, так і малеча. Осторонь не залишився ніхто. А вилучені з гастрономічного фестивалю кошти передадуть на потреби бійців АТО. Окрім національних смаколиків, на фестивалі представили і українську вишивку.
Жодна нація не має таких представлень орнаментів вишиванки, перенесених на полотні. І сьогодні дуже мені приємно, що багато зібралося людей і, скажімо, не тільки з куточків України, а сьогодні є представлені закордонні гості, які чітко приїхали сьогодні на, на вишиванку, на фестиваль, подивитися на цю красу. Це і гості з Норвегії приїхали, гості з Прибалтики, з Латвії, з Польщі приїхали. Це говорить про те, що сьогодні пропаганда борщівської вишиванки відома по цілому світі.
На сьогоднішній день фестиваль він став дійсно такого всеукраїнського масштабу і став певним брендом. І сама вже борщівська вишиванка, вона сьогодні є брендом, який вже знають в світі, вона має свій узор, вона має свою особливість. І е, ті люди, які мають вишиті сорочки, вони за честь вважають, коли в них є вдома борщівська саме вишиванка. Надзвичайно цікаво, розкручуємо ту нашу культуру, популяризуємо її, популяризуємо вишиванку, популяризуємо все українське. Тому це надзвичайно важливий фестиваль і, дякувати Богу, він щорічно відбувається, проходить і тішить нас.
Саме борщівський, так званий код нації, вважається одним із кращих у світі, розповідає вишивальниця з села Ланівці пані Тетяна. На фестиваль жінка привезла виставкові власноруч вишиті рушники, сорочки, обруси, мотанки.
Ми є оригінальні, ми є працьовиті, ми любимо пісню, ми любимо нашу Україну, нашу землю. І того наша вишивка, ну це, бачите, тут є чорні нитки, тут є червоні нитки, це все є наше, це є і зелені життя. Нитка чорна – це пам'ять про наших павших людей, які загинули за нашу, на нашу землю. І ми найкращі, того <laughs> наша сорочка така оригінальна.
До слова, розважали гостей на дев'ятому борщівському фестивалі насиченою концертною програмою.